Ух, перекрутив. Ух ти. Є! Коля...
Подня.
Покажи. Купюру, держи дві купюри.
Єбать!
Там на ньому написано Колін Холс. Є! Друзі, привіт! Декілька днів тому у мене був день народження, і вже багато років я хотів провести якийсь невеличкий джемчик з приводу цієї події. І якраз тут так співпало, що Halloween у нас через декілька днів, і ми вирішили поєднати ці два івенти, зробити джем хеллоуінську тематику і якраз в честь моєї днюшки. Я купив пацанам багато солодощів тут в рюкзаку, зараз вам покажу. І, звісно, трішечки грошей, бо в найкращих традиціях Halloween якраз дітям дарять солодощі та гроші. Такий у нас буде івент, поїхали. Ось, друзі, дивіться, скільки солодощів я сьогодні накупив. Тут різні батончики. Ось дехто захотів арахіси, мемдемси, баунті, рошени, трішечки енергетиків. Колян тут дивиться на цю всю систему і каже, що налаштований вбивати. Друзі, дивіться, хочеться, щоб вийшло так, щоб всім достали солодощі. У нас є такі сувенірчики, і за якісь цікаві трюки я буду роздавати по такій бумажечці сувенірній. І в кого назбирається їх найбільше, тому будемо найбільше роздавати солодощів і трішечки грошей, вже реальних. І так як я знаю добре рівень пацанів, хто ще може, то буду роздавати саме за старанням. Наприклад, якщо Колян зробить там футплент в ванейті якийсь з невеличкого борту, для нього це буде сильний навал, і він отримає точно таку бумажечку або навіть дві більше, ніж якби Єгор зробив, наприклад, іксап. Бо для Коляна це більший навал, ніж для Єгора іксап, бо для Єгора це лайти. Надіюсь, ви зрозуміли. Коротше, буду цінити саме старання і за них роздавати такі бумажечки. А це монетизація Коляна.
Да.
Піднявся. <laughs> Так, пацани, як ви знаєте, вже я вас покликав, щоб провести такий невеликий джем одночасно в честь дня народження і з приводу Halloween. Е, правила такі, у нас доволі багатенько солодощів, отримують, в принципі, всі просто за каточку, за старання. Але дехто більше, дехто менше. Тут сувенірні купюри, і я їх роздаю за все. І за падіння, і за старання, і за трюки, за сильні трюки. Якщо буде якийсь навал, то одному по дві роздаю. І в кого буде найбільше таких бумажечок в кінці, той вже отримує справжні гроші, не сувенірні, і більше солодощів. Коротше, я думаю, ви зрозуміли правила. І будемо починати зараз розкатитись потихеньку.
Добре.
Погнали!
О, долбоёб.
Так, і забув ще сказати, ось е, одразу бонуси для спонсорів такі. Даня в нас спонсор, тобі снікерсок. Колян спонсор, снікерок, Бабак, Май, Соболь
Чумаза!
Дякую.
сорок гривень потеряв.
і Єгор. Це вам для розігріву. Ой-ой-ой.
О!
Ого, ебать, я голень въебался.
Даня, кайф, добивай за купюру footplant one eighty. <laughs> Давай, винищуй цей спот. О, машина. Ну я тобі, Колян, повище придумаю footplant. О, клас, пушер, молодчик. О, Даня, пушка, беріть по купюрі. Бери купюру.
Ебать! Карман лежить? У мене прорвало тапок, походу. Ебать!
Так, Даня, просто класний footplant one eighty, а пушка недавно навчився one eighty, тому теж заслуговує на свою купюру. О! Є. Ладно, бабак, на купюру. Трюк прикольний, стайловий. Ух, ну я сьогодні чекаю вищий нолі від тебе, бабак. Ух! Пушка, дивись, у мене таке колись було, виривай сильніше в манул. Ух, машина. <laughs> Є, три чікена, ладно, Колян, тримай купюру.
Зробити ще більше, прям. Я не знаю.
Та нічого, на, на купюру.
О!
Так як у Коляна пішов прогрес.
Дякую!
Бабак, е, <laughs> кренкфліп, а тут дві купюри. Дві. О, є. Footplant X-up і забираєш купюру за два трюки. Давай. І на кренк, давай нолі на ту сторону. О, пушка, забирай купюру за, за останні два трюки. Нолі ти зробиш. Ладно, кренкфліп. Так, давай, пішли туди, на нолі. Чіпанув, давай, давай ще. О, да, ну це сильно, класно. Ладно, на купюру. <laughs>
А жопа сіла колесо.
О, є. Бери купюру, ладно. Ух, перекрутив. Ух, непогано.
Мої зв'язки.
Давай, Ігор, добивай. О, близько.
Є!
Ого, Даня, добивай.
Я даже не знав, що я вмію.
Тут просто, ну, спот сильний для такого трюку. Клас, добивай. Ого! А закрутив прикольно. Клас. Ух ти, клас, кайф.
Ебать глаза у булочку левую.
Ух! А якби ногу не виставив, може і вземлив би.
Страшно дуже. Да, думаю, сейчас сделаю.
О, давай.
Блядь.
Іде, їбать, пан.
О, машина йде!
Велик на базу, блядь.
Подайте Коляну байк. А я Коляну кажу, будь-який трюк в такому прикиді, він купюру забирає.
Сука, мене переднім
Сильно тихо.
Колян, давай там nollie, footplant, chicken bars, footplant, там що хочеш. Є.
Єба!
Ну виїхав, це я вже на приземі. Колян, давай ще раз. Так, Єгор, тобі купюра.
Ебать.
Колян, давай ще раз, бо я знімав Єгора.
Ебать, я радий.
Глянь на Коляна.
Я став на ногу.
Є! Колян, не, не добирай, це, це купюра, на. Реально, ти як смагал, Колян. Є.
Да!
О, ну точно забирай.
Коль.
Точно бери свою купюру.
Уебать! Ебать!
Сильно, сильно, Даня, кайф. Ух, перекрутив.
А ми ж мені нам люди.
Бабак, ладно, дивись, добиваєш дві купюри, бо ну, для тебе вони сильно. Дивіться, зробив гепчик через гарбузи із плити. Е, Даня, Артем, Пушка е, і, і Бабак.
Ігор.
Е, хто з вас перелітає, купюра є.
А, так мені ще раз робити?
Роби. Для Єгора не рахується, бо для Єгора буде довше.
Та не.
Ну все, ебать, сюда вона мені похуй.
Да сейчас гарбузи.
У, ти між ними, давай ще раз. Є. Давай, давай, тільки хода набирай великі. Є.
Я даже не поджався. Поднял бабла.
Беріть, для вас гарний гепчик.
Четверте тоже. Бу!
О! <laughs> Давай, добирай. Круче, вкручуй, Колян. Крути. Є! Ого! Ого, так це непогано. Чи вкручуй, вкручуй. О!
Е!
На купюру, Колян.
Е, сейчас еще раз сделаю.
На купюру, Артем. О, давай, долетів.
Миллиметраж.
Так, ми поставили ці гарбузи трішки більш далі. О, є! О, <laughs> давай добирай! Ти ходів мало взяв. О, клас. О, <laughs> прям в гарбуз. <laughs> Гарбуз покатився.
А тепер колеса перепри.
Та стій, не, щоб він не лопнув.
Тоже страшно зробити.
Так, поки Єгор чекає ключ зробити колеса, прийшли добити бабаку ванеті за купюру.
А, як близько! О! <laughs> Це був слайд. Ух! Так, Єгор тут намагається зробити колесо собі нормально, бо воно зійшло. Рома, так як в тебе є спонсорка, на тобі снікерс.
О, спасибо.
<laughs> І тобі.
Та блядь, ёбаний щебень, на!
Так, пацани, коротше, дивіться, дроп на цю сторону, е, купюра. Дроп на школу в цю сторону, дві купюри. За ніндзя дроп купюра. За, за футплант купюра. Є! First try. На купюра, виїхав.
Є.
Клас, крутяк. Це один з перших дропів високий для пушки. <laughs> Я чую, як покра в тебе. <laughs> Давай, добивай, класно.
Да-да-да.
О, бери свою купюру.
Я тоже стабильно делаю.
Клас. Футплант це сильно, повторюсь. Це класно.
Стабильно тепер делаю. Ну, не стабільно прям.
Так, пацани, ну, хоч дроп, хоч трюк, футплант, дві купюри з цієї висоти на цю сторону.
Я просто тільки вчора на аптеку дропнув.
Тепер я знімаю. Даня вже одну спробу зробив футпланта сюди. О, так, я думаю, зробиш.
Сейчас, думаю, буде. Да.
Пушка, ти давай просто дроп.
Блядь.
Близько.
Мене так знімає, як сучку драну, блядь.
Та, first try!
Єба! Я тільки вчора на аптеку дропнув.
Держи одну купюру, держи дві купюри.
Єбать!
Клас.
Єб... Єбать, я радий!
Красава. Даня, що, добивай футплант?
Я жопой колесо черкнув, нахуй!
Він їде, він виривати починає з переднього тут, десь, він чисто ножа жопу отклоняє, їбать, якось я обохую.
Ебать машина.
Ну, він правильно дропнув.
Ебать, я трясусь, нахуй!
Ти правильно класно дропнув. О! Це дуже сильно. Бери дві купюри. Одна, дві. Красава, пацани, ви, ви потужні. Кла...
Ебать, я радий, нахуй!
Класно, давай пушка кулака. Клас.
Сейчас я, наверное, просто разок дропну.
Ух. На розкаточну купюру за цей дроп. Є. Дві купюри. Та нічого страшного, нормально.
Та я надіявся на ноль.
Ти на чужому байку. Можеш нолі на школу. Ще дві купюри.
Три купюри.
Та що надо?
Та як в суху землю. Так, пацани, дивіться, ми підходимо вже до фіналу, Колян, а той шолом, який є, гарбузовий. Дивись, якщо дропаєш в ньому дві купюри, Колян. Так, Колян, дивись, твій іменний шолом, там на ньому написано Колін Холс.
О, сука, і долбоёб.
Та тихо, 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 щоб не розпався, Колян, обережно.
Я не бачу, де іменно землять. Типа, де виривати, я не розумію, що не бачу.
Колян, ладно, дивись, отут дроп маленький в гарбузі, одна купюра. Дроп на ту сторону, дві купюри. Давай, щоб поки що, щоб не розпався.
Єбать, воно
А ну, відійдіть, а тут Колян буде дропати. <laughs> Є! Він вижив, він вижив. Колян, е, купюра є. Колян, дивись, дроп на ту сторону, е, дві купюри. В гарбузі. Хоч, хочеш? Ага.
Да не, ну.
Та давай, дві купюри.
Та дивись, там вже все видно, Коля, там вже все видно,
Да не. Воно не.
На сторону
дивись.
Воно не.
Кальченка. Пацани, дивіться, коротше, е, дроп на цю сторону в цьому шоломі вже є. Дроп на ту сторону трішки вище. На ту сторону дві купюри. Дроп. <laughs> Пушка, бери, поки він не розпався. І пушка буде дропати, і ти тримай, ти по одній дам за цей дроп.
Пушки не давай, йому це нельзя.
Рицар.
Давай, пушка, дропай.
Єбать, перевес! Я скажи,
Є! <laughs> Так, бабак повернувся на ніндзя-дроп за купюру. О. Виїхав на first try. А, а ти будеш дропати?
Думаю, сюди.
А на школу не хочеш? Зразу дві. Нафіг та розкатка.
Не, на школу ти хочеш сразу.
Та дві, дві зразу купюри.
Та сразу на школу я не ходжу, я не дропав дуже давно.
Ну ладно, давай дропай.
Тим більше, блядь, у мене дві, сука. Це люфтить, блядь, задня обода лопнута, нахуй.
Ух, <laughs> між стовпчиків як виїхав.
Свічу за
Да, давай добирай. О, готово. Так, бабак, і остання пропозиція на сьогодні: дроп на школу, дві купюри. Так, дивіться, у нас виходить у пушки і у Дані по вісім купюр. І це якраз дуже в тему, бо в мене справжніх купюр є тільки дві. Е, виходить, у бабака п'ять купюр і у Єгора п'ять. І у Коляна чотири купюри, правильно?
Знімай ти.
Так, Пушер, це тобі?
Сука, не їбіть мозги.
Це, це вже не
Є.
Не, нахуя надо було палити його на заброшки в темноті.
сувенірна. Даня. І це тобі.
Точно не сувенірна?
О, це вже не сувенірні, це, це вам на щось інше. Починаємо з хела, так як у вас е, найбільше, вам, вам хели, бабаку блак.
Yeah. Коляну за гарбузові дропи, на тобі малиновий хел. Тобі без молочки ось батончик, на тобі два арахіса тоді.
Е, спасибо.
Бо ти не хаваєш з молочкою. Е, хто там у нас в основних? Тобі ще? Пушеру?
А ну покажи, покажи, пушка.
Блядь.
Єгор, лови.
Так у нас молоко, ему так нельзя, или можно?
Ця без молока. В принципі, тут дві без молока. Єгор, на, лови ще одну.
Ебать, спасибо.
<laughs> Це просто без молочки і Єгору передаємо.
Ебать, я сейчас
На тобі, Рошен, в тебе ж п'ять.
Спасибо.
На тобі ем ем демс. На тобі арахіс, бо ти менше солодкого намагаєшся хавати. Кіткат тримай.
О!
У Коляна ще за гарбузовий дроп, на тобі твікс. Е, Артему, е, в нього одна купюра є. Рошен чи кіткат?
Кітка.
На два.
О, дякую.
<laughs> Ну, на цьому все. Рюкзак пустий, грошей немає.
Ебать, погнали фоткаемся тут. Два двадцать пять. Ты пизда.
Так охуенно.